Всім привіт! Мене звати Валерія Андросович, я експерт продажів інфопродуктів. І сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, як заробляти від 1500 доларів експерту з продажів на продажах інфопродуктів. Після цього уроку ви зрозумієте, які можливості є заробітку як менеджера з продажів, як вийти на першу тисячу півтори за декілька місяців та яка саме ніша допомагає генерувати такий дохід. А для тих, хто додивиться відео до кінця, я подарую вам готові скрипти для опрацювання основних заперечень. А тепер давайте познайомимось. Мене звати Валерія Андросович, я експертка з продажів інфопродуктів. В даній ніші я вже працюю більше 3 років. Чому мене, власне, потрібно слухати? Напродавала більше аніж 500 тисяч доларів за 1,5 роки. Генерую собі дохід від 2 до 4 тисяч доларів на місяць. Працюю з топами інфобізу. Рекордний продаж 2000 доларів за 16 переписок. А на роботу зі мною просто збирається черга. Але такі результати, звісно, в мене були не одразу. Я пройшла довгий та тернистий шлях, щоб бути там, де я є зараз. Хист до продажів в мене був завжди, але я не розуміла, як можна на цьому заробляти доволі класні кошти. Ось ви можете мене бачити у 2018 році, там, де я працюю медичним представником з заробітною платою, десь 12-15 тисяч гривень у мене було на той момент. Але в той час я розуміла, що мене багато чого не влаштовує, і в першу чергу це заробітна плата і прив'язка до місця роботи. Тоді в мене настає вигорання, я самовільно звільняюся, настає ковід, і я залишаюся абсолютно без роботи, і мені потрібно буде знов починати будувати все з нуля. І ким мені тільки тоді не доводилося працювати. Я працювала і в косметології, і масажистом, також в фармкомпаніях працювала. Це був 2020-2022 рік. Тоді я почала вчитися на косметолога і, власне, переїхала до міста Київ. В той момент я заробляла десь від 15 до 20 тисяч гривень в косметології. Ми жили з чоловіком на зйомній квартирі в кімнаті, тобто ми знімали навіть кімнату, а не цілу квартиру, тому що коли почався ковід, було досить важко і дуже багато коштів ми втратили, тому що в чоловіка був також власний бізнес. Ось, і я теж, власне, втратила роботу і почала будувати все з нуля. Також ми працюємо 24/7 і знімаємо, власне, цю кімнату за 5 тисяч гривень. Скажу так, що це був найважчий період в плані фінансів для нашої сім'ї на той момент. Але я завжди знала, що я можу набагато більше, аніж роблю зараз, і що мій потенціал можна ще розкрити. Тому, власне, я починаю діяти. Я завжди знала, що майбутнє за онлайн-професіями. Вільний графік, немає стелі в доході, сам регулюєш свій час, можна отримати навичку за 1-2 місяці і одразу почати заробляти. Я починаю працювати в онлайн, поєднуючи діджитал та професію таргет і як менеджера з продажів.
2023-2024 рік. Я розумію, що в продажах заробляю я більше. Закидаю професію таргетолога І з головою пірнаю в продажі. Виходжу на дохід в 2000 доларів плюс лише з продажів. А далі все як в тумані. Я працювала з такими експертами, як телеграм-канал Труха, Валерія Тернова, школа таргету, Данил Прудніков, монетизація блогів, Марія Осадча, монетизація блогів, Анна Лаврусенко, експерт з SMM, Ілля Косенко, експерт з Тіктоку та багато інших. Починаю розкривати свій шлях в Інстаграм і отримую купу повідомлень з бажанням працювати зі мною. 2024 рік я затребуваний менеджер з продажів з чергою клієнтів. Будую власну команду, працюю з топами інфобізу на ринку України. У мене беруть інтерв'ю. Маю власний продукт з навчання по продажам. Що ж допомогло мені за 2 плюс роки дійти з повного нуля до 4 плюс тисяч доларів на місяць? І які інструменти ви можете забирати собі, щоб робити такі ж результати, як менеджер продажів? Крок перший. Продажі – це не просто переписочки та зідзвончики. Тут потрібно якісно вміти опрацьовувати заперечення людини, бо навіть одне невірне повідомлення може зіпсувати вам комунікацію з людиною. Ось так ви можете бачити, як продавала моя учениця у повідомленнях до навчання та після. Крок другий, а вже ж це нішування. Я одразу розуміла, де крутяться найбільші гроші і де я, як продажник, можу заробити. А вже ж це інфобіз. І тут трішки з вами прорахуємо математику. В середньому онлайн-курси коштують від 500 до 1000 доларів. Я, як менеджер з продажу, отримую 10% з одної покупки. Тобто один продаж мені приносить 50-100 доларів чистого доходу. Де ви ще знайдете таку конверсію? А клієнтів, які готові вам платити кошти, безліч. Крок третій – це якісна послуга. Якщо ви будете круто продавати, звісно, ваш клієнт від вас нікуди не піде. І мало того, що буде далі рекомендувати вас іншим. Саме так я почала працювати з топами ринку України. Адже тут знає кожен один одного і круті кадри цінуються. Але по секрету скажу, своїх учнів я одразу беру в команду і потім нікому не віддаю, тому що це для мене дуже цінні люди, в яких я вкладаю дуже багато своїх сил, енергії та, звісно, знань. Саме так сталося з моєю ученицею Ілоною. Вона прийшла до мене 2 місяці тому на навчання і вже 2 місяці працює в моїй команді з моїми, звісно, проєктами. Тут ви можете побачити, які результати зробила Ілона за цей час. Отже, підсумуємо, щоб заробляти від 1500 доларів як менеджер з продажів на місяць Вам потрібно освоїти сильну базу та правильні скрипти, знайти нішу з продуктами на високий чек, зарекомендувати себе як якісного спеціаліста та вибудувати чергу з клієнтів. І все це можна реалізувати за 2 місяці. Мій приклад та приклад моїх учениць вам тому підтвердження. У себе на навчанні я даю готову покрокову роботу та тестовий перший проєкт. Сильна база, практична частина, реальні приклади, розбори від мене, робота в моїй команді та дохід від 1500 доларів на місяць. Якщо ти не хочеш витрачати на цей шлях 3 роки, а прийти до нього в 10 разів швидше, залишай заявку на перший безкоштовний Zoom-розбір від мене, де я розберу твій кейс та розповім детальніше, як можна заробляти в продажах перші гроші. Як я і обіцяла, всі, хто додивився урок до кінця, я дарую бонус скрипти. Пиши мені в Дірект слово «скрипт», і я надішлю тобі посилання.